Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Хочу вас познайомити із моїм хом'яком Шусею. Це, мабуть, найшвидша хом'ячиха у своєму роді. І вас чекає аж три дні разом із нею. Буде багато чого цікавого. Тож залишайтесь на відео. У цьому відео. В мене тут перебрали, уявляєте, знову стружечка не там, де надочки. Треба немалу і невелику порцію. Насипаю. Пройшло тридцять чотири хвилини. Хвилинка догляду. Хом'як сам вирішує, як і де має лежати його стружечка. І так далі. Тому дивіться, гарного перегляду. Отже, почну з того, що Шуська поки в мене грається у відерцю, а я почну їй обустроювати кліточку. Спочатку їжа. Беру лоханку і беру корм. Не маленька, але й невелика порція. Насипаю. Думаю, можна додати ще трошечки. Трошечки. До речі, якщо у вас є щось інше погризти хом'ячку, можете дати. Думаю, йому сподобається, і він з задоволенням це з'їсть. І у нас вийшов обід, вечеря або просто їжа для вашого хом'ячка. Перейдемо до водиці. Ви можете насип... налити йому водицю в поїлочку, але я в кришечку, бо з поїлочкою йому якось незручно. Обережненько, щоб не розлити, наливаємо в кришечку та ставимо її назад. Якщо трошечки розлили, як я, то можете взяти салфеточку і трошечки підтерити її. До речі, те, що хом'якам не можна плавати, це брехня. Хом'яки чудово плавають і купати їх можна цілком спокійно. Тільки рекомендую не дуже сильно йому багато води наливати, щоб він покупався. Шушки, у, у Шуськи є тунельчик, я його трошечки вимила, бо він був трохи грязнуватий. Поставила його, її улюблене колесо, а також зараз буду ставити будиночок. У будиночку має бути стружка. Завдяки неї хом'як почувається комфортно. І він сам має її розгладити, як йому подобається, як йому зручно. Ось така клітка у нас з вами вийшла. Ви можете, звісно, щось додати. Будемо починати. Три дні мого хом'яка Шусі.
День перший. Доброго раночку всім! Мене звати Шуся, і я з вами проведу цих аж три дні разом із вами і поділюся багато чим, що може знадобитися для хом'яка, а його хазяїна. Тому буду починати. Почекайте, у мене тут прибрали, уявляєте, і знову стружечка не так, як треба у мене тамочки. У будиночку моєму, добре, я поправив. Хвилинка догляду. Хом'як сам вирішує, як і де має лежати його стружечка. Поспимо, трошечки відпочинемо. Або ще спортом позаймаємося. Ой, знаєте, я дуже різностороння особина, знаєте? Да? Ви, мабуть, вже в цьому переконались. Так. По-моєму, я вже тут все провіряв. Надо ще раз корм провірити. Прокинувся, а у мене не все вистачає. Мені здається, все вистачає. Так, чудово. Ех, перед сном бігати чи ні? Бігати чи ні? Сонечко пригріває добренько. Може, одразу поспимо? При сонечку спати дуже зручно. Я тут теж, здається, все перевіряв. Так, все перевіряв. Перед сном треба все провірити. Усе хоч по сотому разу. Так, як воно крутить? Крутить прекрасно. Поспимо. Пройшло тридцять чотири хвилини. Поспали, тепер можна ще щось поробити. Так, можна ще щось поробити. Спочатку заправити своє ліжечко до наступного сну, приготувати його. Так, прекрасно. Пройшло чотири години. Ех, набігалися в колесі, тепер можна поїстоньки, мій улюблений корм. Так, прекрасно, смакота. Господарка знає, що мені треба. Сьогодні треба побігати в колесі. Так, колесо – це прекрасна річ. Хвилинка цікавих фактів від Шусі. До речі, ви знали, що за ніч хом'як може пробіжати десять кілометрів в своєму колесі? Так, поп'ю водички, поїли, то треба ж запити чимось. А чимось це в моєму випадку вода. Так. Попили, ще поп'ю. Вода як вода, все прекрасно, нічого не змінилося, просто перфекто. Так. Хвилинка догляду. Хом'яки – нічні створіння і здебільшого активні уночі, а вдень вони багато сплять. А якщо ви загубили свого хом'яка, але клітка закрита і він не може ніяк звідти вилізти, подивіться в тунельчику, можливо, він там солодко спить. Настав вечір. Шуся прокинувся із бадьорим настроєм і трошечки побігав у колесі разом із господаркою.
Коли він пішов у свою хатиночку в клітку, він попив водички і ляг знову спати. Через декілька секунд йому перехотілося спати, і він видумав нову гру. Добрий вечір, любі друзі! Я тільки що поганяв колесі, і тому вирішую зараз, ганяти мені в ньому до сих пір, чи може побігати по всій клітці, провіряючи, чи все туточки в порядку, поки мене не було. Як ви вважаєте, що мені зробити? Отже, я вирішив, що постійно крутитися в колесі не варіант, і я хочу побігати по всій клітці. Заодно й провірю, чи все на місці, як я вже й казав. Я вже казав, так? Шуся пробігла, втомилася. Ну добре, друзі, мені вже пора. Думаю, що я вже достатньо за сьогодні нагасався. Вечір був все-таки колесовий якийсь. Знаєте, колесовий – це коли ти дуже багато вечором бігав в колесі. До речі, це дуже файно. Форму треба підтримувати. А тепер пора спати. Під час сну ростуть, принаймні так казала моя господарка. Тому було дуже гарно з вами провести цей день. І чекайте ще на два, бо все попереду. Бувайте! Гарного вам дня і вечора, і ранку. Хвилинка догляду. Для хом'яків також важливий не тільки корм, а й вітаміни. Наприклад, яблучко або грушка, морква. Дякую, що були зі мною та Шушкою на відео. Ставте лайк, якщо сподобалось, і підписуйтесь. До зустрічі!